Chez le docteur. У лікаря. Le docteur, le médecin, лікар. Je vais chez le docteur. У нас тут іде je vais, це я йду, chez le docteur – до лікаря. До плюс професія, у французькій chez плюс le métier, професія. Je vais chez le docteur. Je vais chez le dentiste. Je vais chez le cardiologue. Je vais chez la rhumatologue. Le чоловік, la жінка. Le patient чоловік. La patiente жінка з «е» на кінці. Пацієнтка. Пацієнт закінчується на «т» в українській, у французькій. Je suis le patient du docteur Paul. Я пацієнт лікаря Поля. Пацієнт, лікар, два іменника. Ми їх об'єднуємо за допомогою de. Le patient – пацієнт кого? Лікаря. Le patient du docteur. Je suis la patiente du docteur. Я пацієнтка лікаря Поля. Un rendez-vous – прийом, запис. J'ai pris un rendez-vous avec docteur Paul. Я взяла зустріч з лікарем Полем. Je voudrais fixer un rendez-vous chez mon dentiste. Я хочу назначити зустріч або взяти зустріч з зубним лікарем. У французькій мові дуже часто використовується je voudrais. Можна сказати prendre un rendez-vous або fixer un rendez-vous. La salle d'attente – зал очікування. Зал і очікування у нас тут ідуть два іменника, поєднуються за допомогою de, d апостроф чому? Бо перед ним стоїть, після нього стоїть слово, яке починається з голосною D апостроф d'attente. Pouvez-vous attendre dans la salle d'attente? La salle d'attente À votre gauche, ліворуч. Une ordonnance. Рецепт. Avez-vous votre ordonnance? У вас є рецепт? У вас є, ви маєте, avez-vous. Allez avec l'ordonnance à la pharmacie. Йдіть з рецептом в аптеку. Un médicament – ліки. У нас воно автоматично в множині, у французькій в однині un médicament один якийсь ліки, один якийсь засіб лікувальний, un médicament і des médicaments їх, це вже ліки. Avez-vous récupéré vos médicaments à la pharmacie? Чи ви забрали ліки з аптеки? Je prends les médicaments tous les jours. Я приймаю ліки щодня. La pharmacie – аптека. À la pharmacie – в аптеці. Savez-vous où se trouve la pharmacie la plus proche? Чи знаєте ви, де знаходиться найближча аптека? Ви знаєте, що у нас прикметники йдуть після іменника. La douleur – біль. Si vous avez des douleurs au ventre, якщо у вас болить живіт, проконсультуйтеся з лікарем або сходіть до лікаря. Consulter – дуже розповсюджене слово в плані лікування. La fièvre – температура. Si la fièvre ne baisse pas, appelez le 15. Якщо температура не знижається, зателефонуйте за 15, зателефонуйте по 15. В 15. La toux, tousser. Кашель. Це іменник, бо починається з, бо є артикль. Tousser, друге у нас слово. Тут немає артикля, значить, це не іменник. Закінчується на UR, це у нас іде дієслово tousser, кашляти. Vous avez de la toux. Je tousse beaucoup. Я сильно кашляю. La tête, голова. J'ai mal à la tête. У мене болить голова. J'arrête de réfléchir avec la tête. Я перестаю думати головою. Le ventre, живіт. J'ai mal au ventre. У мене болить живіт. Je n'ai pas mal au ventre. Au, ви знаєте, це коли у нас йде le ventre, коли стоїть перед іменниками чоловічого роду, а плюс le у нас виходить au. J'ai mal au ventre, je n'ai pas mal au ventre.
Le dos, спина. J'ai mal au dos. Теж le dos, ми розуміємо, що в нас тут чоловічий рід. У мене болить спина. La gorge, горло. J'ai mal à la gorge, у мене болить горло. Ma gorge est sèche, у мене в горлі пересохло. Je suis malade, я хворий, я хвора. Je suis malade. Je me sens pas bien. Я почуваюся погано. Можна сказати je me sens mal. Я почуваюся погано. Je me sens bien. Я почуваюся добре. Або я недобре почуваюся. Pas bien. Недобре. Qu'est-ce qui ne va pas? Які питання лікар може вам ставити? Qu'est-ce qui ne va pas? Що не так? Depuis quand avez-vous mal? Як давно, depuis quand у вас болить? Avez-vous de la fièvre? У вас є температура? Je vais vous examiner. Я вас огляну. Voici une ordonnance. Ось рецепт. Prenez ce médicament. Приймайте ці ліки. Ці ліки у нас в множині, у французькій в однині. J'ai mal. Розглянемо деякі конструкції. J'ai mal. У мене щось болить. Як ми скажемо? Якщо у нас йде слово жіночого роду, ми скажемо j'ai mal à la tête. Бо у нас слово голова жіночого роду у французькій. Якщо у нас йде слово іменник чоловічого роду, ми скажемо j'ai mal au cou, у мене болить шия. Бо це у нас буде А плюс le, бо у нас le cou. Якщо ми скажемо у множині AUXO, j'ai mal aux pieds, у мене болять ноги. J'ai mal aux pieds. Так, у мене болить плюс якась частина тіла, так? Повторимо. J'ai mal à la tête, у мене болить голова. J'ai mal au ventre, у мене болить живіт. J'ai mal au dos, у мене болить спина. J'ai mal à la gorge, <coughs> у мене болить горло. Parler de l'état général, je suis. Коли ми говоримо про свій загальний стан. Я є, я хворий, я втомлений. Це у нас я плюс прикметник, je suis плюс прикметник. Je suis malade, я хворий, я хвора. Je suis fatigué, я втомлений, я втомлена.
Якщо ми говоримо про симптоми, так, про щось, що сталося, що ми робимо. Що, наприклад, це у нас буде, можна зробити за конструкцією я плюс дієслово, je плюс verbe. Je tousse, я кашляю, je vomis, я вирвала, je dors mal, я погано сплю. Je prends un médicament, я приймаю ліки. Наступна конструкція – це depuis плюс тривалість часу, плюс durée. Це ми говоримо про якусь тривалість. J'ai mal depuis 2 jours. J'ai mal, ви знаєте, у мене болить. Depuis 2 jours – це уже 2 дні. Воно 2 дні, як вже почалось. У мене болить, і я приходжу сьогодні до вас, і в мене воно досі болить. Воно в мене не перестало. Через це depuis діє щось, що продовжується. Je tousse depuis hier soir. Я кашляю з вчорашнього вечора. J'ai de la fièvre. У мене температура. Depuis ce matin. З сьогоднішнього ранку. Question générale. Qu'est-ce qui? Ви знаєте, що у нас іде qui плюс дієслово. Наприклад, qu'est-ce qui ne va pas? Що не так? Якщо подивитися, ось у нас що, ми виберемо що з qui, чому qui? Бо після нього відразу йде дієслово. Ne і pas це нам треба головне подивитися, чи у нас є іменник чи дієслово, яке йде відразу після qui. Якщо у нас йде qui плюс дієслово, це значить qui. Qu'est-ce qui vous fait mal? Тут що у вас болить? У вас це не ви, це не ви робите дію, а у кого у вас щось болить? Це не називний відмінок, який відповідає на питання хто що. Ви робите. Хто? Ви. А вам роблять кому? Вам. У вас болить у кого? Ви розумієте, це не називний відмінок, це не підмет. Vous fait mal. Qu'est-ce qui vous fait mal? Через це ми рахуємо, що тут після qui йде дієслово fait і дієслово. Qu'est-ce qui vous inquiète? Що вас турбує? Кого вас? Це не називний відмінок. Qu'est-ce qui vous inquiète? Ми використовуємо ці питання, якщо ми хочемо спитати про якусь проблему або про взагалі, що сталося. Далі, тут ми дивимося, qu'est-ce que у нас йде не qui, а que. І якщо ми знаємо, йде que, після нього стоїть іменник або підмет. Що плюс іменник, це неправильно. Ось так ми його заберемо.
Qu'est-ce que vous ressentez? Що ви відчуваєте? Бачите, що ви відчуваєте? Хто ви? Тут у нас підмет. Qu'est-ce que vous ressentez? Ми ставимо que. Qu'est-ce que vous avez mangé? Що ви їли? Qu'est-ce que je peux faire pour vous aider? Що я можу зробити, щоб вам допомогти? Наступна конструкція. У вас є або ви маєте. У вас є температура. Avez-vous de la fièvre? Avez-vous mal à la gorge? У вас болить горло? І є ще така конструкція, як чи. Чи плюс дієслово. Все, що ви хочете спитати у лікаря, так, французькою мовою, ви знаєте, що ви кашляєте, що ви хочете приймати, що вам треба приймати ліки, ви хочете сказати «Je prends les médicaments», я приймаю. І можете спитати, чи мені приймати ліки, чи я приймаю ліки кожен день. Est-ce que je prends les médicaments tous les jours? Est-ce que – це чи. Це, коли ми чуємо est-ce que, ми розуміємо, що французи розуміють, що йде мова про питання. Est-ce que vous toussez, ви кашляєте? Est-ce que vous dormez bien, ви добре спите? Можна просто сказати без est-ce que. Vous toussez, ви кашляєте? Vous dormez bien, ви добре спите. Наступна конструкція depuis quand – це з якого часу. Тут у нас йде або sujet плюс verbe, або verbe плюс sujet. Depuis quand avez-vous mal? Як давно у вас болить? Depuis quand toussez-vous? Тут у нас інверсія. Так? Je tousse depuis 24 heures. Я кашляю вже 24 години від учора. Уже 2 тижні. Це ми можемо говорити про тривалість якогось симптому. Дякую за вашу увагу.